Всім привіт! Сьогодні готую смачні українські картопляники і ділюсь з вами рецептом. В мене вже відварилась картопля, тепер потрібно злити з неї воду і добре її потовкти. Картоплю я вже потовкла, переклала її в миску і ось таке вийшло в мене картопляне пюре. Тепер до нього додаю вершкове масло, невеликий шматочок, і кріп. Зараз весна, тому обов'язково додавайте у страви зелень. Навесні вона дуже смачна і корисна. Все добре перемішую. І коли картопляне пюре трохи охолоне, додаю сюди одне яйце. І знов перемішую. Також сюди додаю борошно і одну чайну ложку розпушувача. І замішую таке картопляне тісто. Ось таке тісто виходить. І тепер для картопляників я приготую начинку. В мене це сьогодні буде твердий сир і додаю до нього ще зелену цибулю. Перемішую, і це буде начинка. Так, і тепер формую самі картопляники. Додаю трохи борошна на стіл, викладаю сюди тісто. І тепер формую такі невеличкі кульки. Викладаю поки що їх на тарілку.
Руки я трохи змастила олією, щоб тісто не ліпло до рук. Беру один шматочок, трохи його так розплющую і викладаю начинку. І трохи так ось збираю знов тісто. Ось такий майбутній картопляник в мене вийшов. І викладаю поки на дощечку. І так формую усі картопляники, потім буду їх обсмажувати. Пательню ставлю на вогонь, додаю сюди рослинну олію і обсмажую картопляники з однієї і з іншої сторони до рум'яної скоринки. Готові картопляники викладаю на паперовий рушничок, щоб зайва олія могла увібратися в нього. І так обсмажую усі картопляники. Мої картопляники готові, ось так багато їх в мене вийшло. І ось так виглядають вони зсередини. Ось такі смачні. Тому обов'язково приготуйте і напишіть мені в коментарях, чи сподобався вам рецепт. А на сьогодні це все. Я бажаю вам смачного і все буде Україна!